Красуні на візках. Дівчатам з особливими потребами у Житомирі дали можливість відчути себе справжніми леді. Професійний мейкап, вишукані зачіски, святкове вбрання, витримане в етнічних традиціях – це має допомогти героїням проекту «Жіночність без границь» розправити крила.
Перш за все, кожна жінка, вона є жінка. Вона хоче відчути себе красивою, бажаною, вона хоче бачити на собі захват людей, погляди. І, ну, от, власне, вони в даному випадку відчувають себе принцесами.
Аби підкреслити індивідуальність та унікальність краси своїх моделей, майстрам знадобилося лише кілька мазків, говорять візажисти.
Дариночка дуже відкрита, дуже така і щаслива, і дуже приємна дівчинка. І мені дуже було приємно з нею працювати. Нескладно. Я побачила неї і довела трошки її красу.
У створеному образі Дарина почувається дуже природньо.
Комфортно, щасливо. Ну і в захваті від всього, від атмосфери, від людей, від посмішок.
Ще одна модель Світлана на проект прийшла, сподіваючись, що цим днем відкриється нова сторінка її життя. Вона хоче спробувати себе у ролі візажиста.
Я вообще люблю косметику і прически, це моє вообще просто.
Здійснити мрію цілком реально, ділиться своїм життєвим досвідом майстер, який працює зі Світланкою.
У мене колись теж була велика мрія стати візажистом. У мене хворий хлопчик, інвалід. І коли я сиділа вдома, я думала, чим це зайнятися. От, і в мене така мрія теж була стати візажистом, тобто мені люди допомогли.
У моделей світяться очі. Побачені у дзеркалі нові образи змушують дівчат затамувати подих. І це тільки початок свята, обіцяють організатори.
Далі в нас буде така трошки розважальна програма, професійна фотосесія і обов'язково обід в ресторані для того, щоб якось гастрономічні їхні вподобання задовільнити.
Така можливість відчути свій шарм суттєво піднімає самооцінку особливим моделям, говорять організатори. Це доводить досвід тих міст, де проект вже побував – Львів, Івано-Франківськ, Вінниця, Тернопіль, Одеса.